Найщиріші вітання з нагоди прекрасного жіночого свята восьмого березня чарівним жителькам села Русалівка, що на Маньківщині, надсилає депутат Маньківської районної ради, начальник товариства «Автодор» Олександр Федорович Северин. Дорогі наші жінки, нехай кожен ваш день буде сонячним і радісним, нехай довкола вас панують любов і гармонія, а на вашу честь розквітають квіти і звучить музика. Будьте завжди усміхнені, сповнені надій та оптимізму. До вас посміхається ранок весняний, даруючи чистих небес голубінь. Ви завжди прекрасні, кохані, жадані, серця зігріває ваш погляд ясний. Нехай вам завжди посміхається доля, хай шириться простір для сонячних мрій, хай низько вклоняються квіти довкола, бо ви у цей день королеви весни.